Робота над браслетом продовжується. Зараз протягую ось такий дротик через фільєрну дошку. Не вистачило цих таких малесеньких колічок. Ну, це вже браковано. Лишилося доробити ще оці три з'єднати, і ще в мене буде кулончик також в такому самому дизайні. Ось така в мене ця є одна з фільєрних дошок. Ще раніше, пам'ятаю, купив її на O L X. Е, якогось ювеліра викупив. Досить непогана виявилась фільєрна дошка. Досить легко через неї тягнути, хоч вона така маленька, але хороші побутові вставки в ній присутні. Так, ну ось, сплавив метал, срібло. Ось така пластиночка, пластинка получилась. Зараз треба її варити в лимонній кислоті, відбілити і далі буду вальцювати. Від жари і від температури ось так плавились пальники. Хоча вони ще працюють, але в будь-який момент можуть, в принципі, спалахнути. Уже не перший раз таке трапляється, завжди до цього готовий, тому завжди використовую захисні окуляри, щоб якщо що, якщо такі піде якесь полум'я або навіть метал деколи буває, коли погано прогрівається ця ізложниця, щоб коли він вистрілює, щоб хоча б в очі не, нічого такого не потрапило. Найбільш надійно себе показала, якщо о, плавити за допомогою таких пальників, отака Intertool, повністю залізна. В принципі, це вже друга в мене. Перша накрилася, але не знаю чому, просто перестала працювати нормально, вона як фошкала трошки вогнем, хоча вони на досить довгий час її саме такого вистачає.
У мене не було матки, тепер є. Це типу це на один корпус, а там типу є один великий на, на один цілий корпус і один. Е... Ні, спереду не ставай перед ними. То. Ти мені казав, що. Кусайте пчоли, кусайте сюди.
Як гарно пахне. Зараз не найкраща погода, щоб сюди лізти, але літай. Тут навіть медом пахне момент.
Зараз Вікторовичем йдемо в адміністрацію вішати картинки. Та все нормально, напевно.
Які чудесні чорнобривці.
Коротше, йшли з Вікторовичем у ЦНАП поновити дані, но не вийшло.
Льох, це не знімай, це не смішно.
Да, це не смішно. Так, зараз собі намелю трошки кави на ранок. Таку, таку каву заварну. От кіт собі сидить, кайфує, вилизується. Що йому паритись? Коте. Кс-кс-кс. Оу. Чоловіче. Ноль реакції. Ноль реакції, коте, що є? Ти що ти робиш? Що ти робиш? Що ти даєш? Коротше, забадяжив собі вечерю, там яйця, все на купі, сиру трохи, хліб і кабачок. Там взяв якісь печення з холодильника. Коротше, все, що було на купу, змішав і замотив. Буду зараз їсти, пробувати.
Що тобі ще Дмитрович показав? Ще хочу щось цікаве бачити, Дмитрович.
Не ти. А ти.